Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Настав наступний тиждень на нашій будові. Не так багато часу пройшло. Тобто з моменту виставлення останнього відеоролика ось цього пройшло 3 дні, і що тепер виходить, ми зробили? Почали виставляти перший ряд. Зараз під вечір, так як вдень було жарко, поливаємо бетон водою. Перший ряд виставляється за допомогою спеціального інструменту. Продовження відео покажу цей інструмент, як з ним працюється. Ми виставляємо таким принципом, що спочатку виставляємо бетон на перший ряд, після чого виставляється самий перший ряд. Бетон після першого ряду може стояти і 2-3 дні. Якщо на ньому будуть якісь дефекти, коли він висох, тоді можна просто брусом його протерти і пізніше просто на клей ставити, продовжувати цеглу. Тобто не обов'язково, коли ви виставляєте ось такий перший ряд з бетону, зразу йти і на нього ставити цеглу. Можна це робити в різні дні. Також можна на спеціальну піну виставляти цю цеглу. Но на даній будові ми працюємо із клеєм. Хоча були моменти, коли був мороз, і ми працювали з піною, та як клей у мороз замерзає. Подали наверх спеціальний інструмент, ось така пилка, яка нарізає блоки. З нею досить швидко їх можна нарізати. Тож, коли на фірмі є такий інструмент, дуже упрощує роботу і прискорює її максимально. Плюс вона ріже досить рівно. Звичайною пилою чи болгаркою так рівно не вріжеш. Крім того, є ось такий фіксатор, який дозволяє виставити один і той же самий розмір і його нарізати у великих кількостях. Так як переважно по нашій будові так все розраховано, що в дорізках є тільки декілька розмірів на цю всю будову. І якщо нарізати, наприклад, багато там 25-ок, багато десяток, цього вистачає на більшу половину цієї будови, якщо, звичайно, все виставляти по рівню. Також підняли бетономішалку. Тут на перший ряд мішаємо цемент вручну, даємо пропорцію 1 до 3, стараємося таким напівсухим це робити роствором, не рідким, тому що з ним легше працювати, він швидше сохне. Також по будинку, де наші ліфти йдуть, є ось такі гечки. Це, можна сказати, саме любиме місце для роботи, так як переважно по будові йдуть великі стіни. Для муровки це досить швидко і легко робиться. То на цих місцях рівень потрібно приставляти до кожного кута. То муруються вони так, злегка напряжно. На це також в подальших відео все розкажу і все покажу. На вихідних тільки почали в'язати шахту ліфта, і так вийшло, що ми її за день оділи в опалубку і на наступний ранок вже залили. Вже, коротше, сьогодні понеділок, почали ми її в'язати в п'ятницю, то вона вже залита і готова. Вже розібрали зовнішню сторону опалубки, залишилося тільки внутрішня. Плюс тут у нас на горі ще буде дві ось такі конструкції біля балконів. Вони будуть так із бетону. Сьогодні тільки їх виставили, дали дві опорки для того, щоб воно все трималося в рівню.
Щоб так воно трималося в рівню, знизу ось тут дали ось такі два клинка, поставили рівень і підбивали, поки воно не стане по рівню. Ширина тут йде стандартна, 20 см, так як у нас всі бетонні стіни йдуть по 20 см. Закінчення опалубки ми не мали, тож дали просто OSB дошку в два шари. І ось такими дошками забезпечили це, аби це все не виперло, що тут потрібно буде дов'язати. І така сама ціна буде ось там. Поки що тільки арматура висить, це вже доробиться завтра. Тож так мало часу, вже виставилися перші перестінки несучі в квартирах. В кожної квартири, виходить, буде дві несучих стіни. І так далі аж до кінця буде даватися ці перестінки. Пізніше в самій квартирі тонші перестінки будуть робитися, коли вже зверху буде монолітна плита наступна виставлена. Це все виставляється цегла за допомогою нівелака. Нівелак нам допомагає досить легко і точно виставити повністю висоту першого ряду, тому що від нього залежить, м'яко кажучи, все. Якщо перший ряд буде виставлений добре, так як ми в подальшому будемо мурувати на клей і на валик, тож грубого шару не буде, відповідно, рівняти цеглу таких можливостей аж великих не буде, тож перший ряд дуже важливий. Перший ряд виставляється за допомогою ось таких приспособів. Спочатку виставляємо наверх під нівелак нашу лать, пізніше її покажу. Потім тут виставляємо рівень по васервазі, тут рівень по васервазі. І за допомогою нівелака так виставляється рівень по всьому будинку. Це все закидується бетоном, стягується і виходить у нас ось такий перший шар. Цеглу можна виставляти зразу, можна на наступний день. Головне, що воно робить бетон по всьому будинку в одному рівні. А відповідно по стінах виходить мінімальний перепад. Перед тим, як виставляти ці железяки, збоку можете поставити лать, щоб розуміти, як зашироко їх потрібно виставляти. Якщо у вас довга стіна, тоді просто цю ви лишаєте, цю переносите далі і відповідно її виставляєте, і лать буде йти вже звідси і аж до кінця. В кінці ось такий бетон лишається, тож не забуваємо його прибрати з-під цегли, бо пізніше будете це довбати перфоратором. Якщо зразу забрати, це буде набагато швидше і набагато легше. Всю площу виставляється по нитці, пізніше так само по нитці мурується. Виводяться тільки краї будинку, а середина йде повністю по нитці. Так найшвидше і найлегше. До речі, про лать, так як воно вже зложено, оця лать виставляється до тої залізячки, встановлюється. Тут встановлюється такий датчик, який пікає, коли є рівень. Тож, таке відео по перших рядах. Зараз тільки початок тижня. Ну, думаю, що на цьому буду завершувати цей відеоролик. Постараюся ще по можливості, якщо я буду чимось таким займатися, тоді зняти повністю процес першого ряду цегли. Тож, якщо вас цікавить, як це все виглядає, не забувайте залишати коментарі, я їх обов'язково прочитаю і ваші бажання врахую і постараюся втілити їх у життя. Тож, надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудьте поставити лайк, залишити будь-який коментар та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!